Що роблять усі бідні люди? І чому, навіть коли вони працюють нон-стоп, нічого не змінюється? Бідність — це звичка, це не про гроші. Це коли ти звик мислити на мінімалках. Коли тобі страшно втратити, витратити, страшно ризикнути. Ти все рахуєш, і при цьому ти собі сам забороняєш жити ширше. І поки ти так обережнічаєш, гроші проходять мимо. Гроші — це інструмент. Бідні, коли заробляють, вони витрачають їх на задоволення, на отримання якихось нових емоцій. Багаті ж вони інвестують в можливості, щоб себе підсилити. Бо гроші — це інструмент. І те, як ти ним поводишся, такий результат ти отримуєш. Наступне мислення багатства — це система, а не чудо. Якщо зараз запитати будь-яку бідну людину, який в тебе план на 5 років, спорим, у нього його не буде. Він так далеко не дивиться. Або як я можу так спрогнозувати? Що ж запитати багату людину, у нього буде план, система на 5, на 10 років вперед. До чого я? До того, що бідні люди дуже часто очікують момента, коли з'явиться шанс або щось може якось зміниться. А багаті, вони ж навпаки, вони створюють ці шанси для себе. Вони їх вибудовують через власну систему. Бо ті, у кого власний бізнес, підприємці, вони знають, що гроші приходять, коли в тебе вибудована система. Наступне — це оточення. Я розумію, що абсолютно всі про це говорять, але давайте відверто, ви щось з цим зробили? Подивіться, будь ласка, зараз довкола себе. Якщо тебе оточують люди, які постійно жаліються, ти приречена стояти на місці. Якщо тебе оточують люди, які ростуть, думають про бізнес, нові ідеї створюють, хочеш ти цього чи ні, ти почнеш так само мислити. Бо енергія середовища, вона або тебе тягне вниз, або навпаки дає тобі прорив. Ну і наостанок, якщо ти не віриш, що ти варта більшого, ти навіть не помітиш, коли буде поруч шанс, бо підсвідомо ти його просто відштовхнеш. Моя тобі порада: почни з малого, наведи лад у своїх думках, у відносинах, у колі, у відношенні до себе. Якщо ти сама не віриш в те, що ти можеш більше, ніхто за тебе це не зробить. А про грошове мислення читай нижче.